Я як мамі подарувала, сьогодні вона її одягнула, ідеально ті кольори, воно на денному світлі, ну просто там є стільки така гама кольорів, так, основний той зелений, але там є і бусковий, там є жовтий, там є приглушений оранжевий, там, ну, абсолютно так багато кольорів, дуже-дуже вдалі поєднання ви придумали, Вікторія. Звичайно, картина не перевершена, але я маю віддати належне тому, як ви її зібрали. Тобто це все, що зібране навколо, це ваша, ваша творчість, ваша робота, ваш, ваше прогресивне мислення і бачення цього всього. І я вам ще раз хочу подякувати. Мама дуже-дуже задоволена тою хустиною, вона її носить. І ще з того боку вона каже, вона дуже тепла, ну, це шовк, і, відповідно, натуральне, і воно дуже-дуже-дуже гарно виглядає. І от вона так стоїть сьогодні, і що я хочу сказати, я бачу там ті букви, там слова ті, і там так пише «миру, миру нам». Миру нам, з великої букви нам, і е, навіть е, е, той знак, що миру нам, е, для мене, ну, надзвичайно багато означає. Ще раз вам безмежно вдячна за ваш е, витвір мистецтва. Я, і воно дуже красива, ця хустина, і вона багата, і вона багата, е, так знаєте, творчо багата, така, така художня цінність є в тій хустині, безперечно. І я просто замилувалася, насправді, як вона гарно виглядає, та хустина, Вікторія. Ще раз вам безмежно вдячна.